О, ціпік мій гуляє. Погода гарна, зима зараз. Середина зими. Ціпік! Ціпік, тіся. Ціп, ціп, ціп. Ціпік, не хочете. Травочку скубає. От. Сонечко. Де те сонечко? Вон от. Ось, коротше, минув рік. От моя ціпка, так вона виросла. Так, зараз вам не показалося, зараз зима. Сонечко. Тут, коротше, я нічого не бачу. Вже минув рік. Знову зима, знову я на дворі зі своїм ціпіком. <coughs> Знову теплий день. Зараз середина зими. Я вже це- таке саме відео знімала. Рік.